Тисячі дівчат хочуть бути схожою на неї. Красива, сильна та самодостатня. Однак, що насправді ховається за цим образом – любов до себе чи бажання усім подобатися? Сьогодні говоримо про блогерку-мільйонницю, яка вміє підкорювати серця найбажаніших холостяків країни, про Дашу Квіткову. Скільки вона заробляє, ким була до того, як потрапила на телебачення, та чому після проекту лягала під ніж хірургів. Мене звати Наталія Тур, і ми починаємо. Факт номер 1. Якщо колись в своєму житті ви побачите паспорт на ім'я Даша Матюніна і на фото буде Даша Квіткова, не лякайтеся. Документи ніхто не підробляв, а от псевдонім дівчина собі взяла. Мовляв, їй дуже не подобалося її прізвище, а в школі через нього навіть знущалися. І от одного дня вона побачила на якійсь обгортці слово «Квіткова» і з тих пір приклеїла це миле і романтичне слово до себе. Цікаво, а як на це відреагували її батьки? Бо народилася вона в сім'ї такій, з характером. Тато військовослужбовець, а мама директорка з навчання в компанії «Лореаль Україна». Люди серйозні. Тож не дивно, що в одному зі своїх інтерв'ю Даша зізнавалася, що в підлітковому віці у неї були досить напружені стосунки з ними. Та найбільше в авторитеті у неї був старший брат на 10 років, який перевіряв її щоденник та тримав молодшу сестру у дисципліні. До речі, окрім брата, у Даші є ще дві сестри. Одна займається перекладами, а інша – гімнастикою. Факт номер 2. Життя до проекту «Холостяк». Даша мріяла про кар'єру кіноактриси, однак історія класична і знайома багатьом дітям, які хочуть вступати до театрального. Батьки відмовили. З одного боку, таких батьків можна зрозуміти, переживають за майбутнє дітей, бо зйомки в кіно справа така, не дуже стабільна. Однак, а раптом цими переконаннями та стереотипами вони вбивають порив, поклик душі людини до дійсно справи свого життя. Тож добре подумайте і батьки, і діти. Та тоді Даша прислухалася до порад своєї мами, яка дотична до б'юті-сфери, і пішла вчитися на стиліста по волоссю. Бо, мовляв, людина, яка працює руками, завжди матиме на хліб. Згодом влаштувалася працювати в один із найпопулярніших салонів краси «Джибар» і паралельно розвивала свій інстаграм. До речі, Даша студентка і зараз. У 2022-му вона вступила до Університету культури і здобуває там магістерську освіту на факультеті журналістики та міжнародних відносин. Факт номер 3. Мила на перший погляд і дуже самовпевнена, якщо придивитися глибше, дівчина виграла шоу «Холостяк» і причарувала Нікіту Добриніна аж до весілля. Не телевізійного, а справжнього. Звісно, мотиви участі в таких шоу у кожного свої, але всі ми розуміємо, що на 99% це просто гарний майданчик прорекламувати себе, свій інстаграм і те, чим ти займаєшся.
Однак, за словами Даші, вона хотіла довести дружині свого брата, що якщо вона отримає переможну каблучку, то це буде особлива історія. Не така, як у всіх попередніх пар. Кілька місяців позустрічалися після закінчення шоу і розбіглися. Даша хотіла бути обраною. І чого лукавити, стала нею. Квіткова і Добринін – єдина пара за всю історію українського холостяка, які реально після проекту одружилися та ще й створили прекрасного синочка Левчика. До слова, для Нікіти це другий шлюб у його біографії, і з першою дружиною він розлучився після 4 років сімейного життя у 2017-му. Для Даші ж перший шлюб. До речі, після одруження вона взяла прізвище чоловіка і у паспорті тепер Вакулович, адже Нікіта Добринін насправді Влад Вакулович. Хоча момент, вона поки що ніде не розповідала про це, але цікаво, чи змінить вона прізвище в паспорті після розлучення. І якщо так, то тепер вона буде Даша Матюніна чи Даша Квіткова. Але думаю, що залишить все-таки Вакулович. І знаєте, хто б що не казав про Дашу, що вона просто вдало вийшла заміж, і якби не Нікіта і шоу «Холостяк», то нічого б вона не досягла. Але давайте дивитися правді в очі. Скільки дівчат після проекту мало шанс себе гарно проявити і закріпитися в медійному просторі? А скільки з них це дійсно зробили? Тож мати шанс і дійсно ним скористатися – це різні справи. Все в наших руках і бажанні досягти того, що ви хочете. А бути популярною Даша, ймовірно, хотіла дуже сильно. Настільки, що зрештою навіть перевершила у цьому Нікіту. Теж іронічно виходить, що завдяки ньому про неї багато хто дізнався, а потім їй вдалося вибудувати набагато сильніший особистий бренд. Ну що тут скажеш, молодець, додати нічого. Факт номер 4. Хочеться окремо поговорити про Дашині татуювання. Цікаво, що всі вони кольорові. На своє перше тату Даша наважилась у дуже юному віці, 8-9 клас. Але хіба татуювання роблять до 18 років? Цікаво. Такий виходить класичний підлітковий порив, однак на одному малюнку дівчина не зупинилася. А коли Даша на чомусь одному зупинялася? Тоді на тілі дівчини з'явився малюнок вішалки, такий самий, як у соліста гурту One Direction. І, мовляв, саме їхня музика колись врятувала її від депресії. З другим татуюванням у Даші пов'язані досить веселі спогади. Тоді вона вирішила набити тюльпани на внутрішній частині вушка. Однак був нюанс. Коли вона повернулася додому, її мама звернула увагу на те, що бутонів було 2, а не 3. Ну, такий собі моторошний знак. Я б злякалася, якщо чесно, але Даша просто побігла виправляти помилку у салон. І там же набила своє чи не найвідоміше тату – червоне серце на ключиці. Зараз Даша розповідає, що отримує чимало повідомлень від тату-майстрів, мовляв, вони пишуть, що багато клієнтів використовують фото Даші як референс і просять набити їм таке ж саме.
Багато малюнків у Даші на руках. Там є гілочка оливкового дерева, зірочка, три крапки на безіменному пальці правої руки і маленький левчик. Любов до чоловіків Даша також фіксує на тілі. Так вона присвятила напис на ребрах Нікіті «Я тебе кохаю». На згадку про шоу «Холостяк» вона символічно набила троянду. І більше того, Даша і Нікіта навіть зробили парне татуювання на вказівних пальцях. У кожного набито лише дві літери. У нього «Ло», у неї «В». Тобто, коли закохані бралися за руку, вимальовували слово «лав» – кохання. Також у Даші багато патріотичних татуювань. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі малюнки на тілі. Цікаво буде почитати. Факт номер 5. Ще однією пристрастю Даші є її блог. Дівчина прям пахає над ним. Вона дуже часто влаштовує собі різні фотозйомки, знімає дуже естетичні відео і насправді дуже багато моїх друзів підписані на Дашу саме через естетику та її гарне бачення світу. До того ж, Instagram є одним з основних доходів для дівчини. За її словами, на блозі вона заробляє близько 3-4 тисяч доларів на місяць. Однак є непорушні правила. Каже, що скільки їй би не пропонувало грошей, однак вона принципово ніколи в житті не буде рекламувати ліки, казино та політику. Друзі, а напишіть в коментарях, чи підписані ви на Дашу та за що саме вам подобається чи не подобається її блог. Факт номер 6. Деякі препарати у Даші в сторіс люди все ж таки бачили. Зараз розкажу, які. Ефектна красуня приголомшила своїх і друзів, і ворогів нереальним схудненням. Вона скинула більше 30 кілограмів. І зараз її фігуру можна розглядати хвилинами, вдивляючись у кожен вигин тіла. Рельєфи дійсно дуже красиві, однак вони здобуті спортом чи іншими методами. Одного разу у Даші в сторіс побачили препарат, мовляв, який прибирає апетит і завдяки ньому дуже худнуть. Втім, Квіткова поквапилась пояснити. Каже, що ліки їй прописала ендокринолог, адже у Даші нібито були проблеми з цукром. Та як би там не було, любі друзі, дуже вас прошу будь-які препарати приймати лише після призначення лікаря. І точно не після того, як ви побачили їх у сторіс, нехай і улюбленого вашого блогера. Дехто ж говорить, що скинути стільки кілограмів вдалося завдяки стресу під час розлучення. Однак мені здається, що все це спрацювало у комплексі. І момент стресу, і препарати, і, звісно ж, спорт. Бо як не крути, Даша дійсно пахає у спортзалі. І чи не щодня транслює свої тренування. Тож без спортзалу та здорового харчування таких результатів не досягнеш. А тим паче точно не підтримаєш їх на довготривалий час.
Факт номер 7. Зміни відбулися не лише в фігурі, але й у зовнішності. Після «Холостяка» Даша зіштовхнулася з хейтом. Мовляв, у неї ніс не такий, не така усмішка і взагалі вона має вигляд не дуже. От уявіть собі, людина живе 20 років і впевнена, що з її зовнішністю все добре. Їй все подобається, немає ніяких комплексів, а потім тобі щодня починають писати, що в тебе кривий ніс. Звісно, що навіть якби він був ідеально рівним, ти з часом починаєш у цьому сумніватись. Люди інколи бувають дуже жорстокими. Я взагалі не розумію, для чого комусь писати, що в нього щось не так. Наприклад, йде людина по вулиці, і вам не подобається її сукня. Ви ж не будете підходити і казати: «Фу, у вас така страшна сукня, як ви додумались її сьогодні одягнути?» Ну дивно, правда? А чому тоді писати подібні коментарі в Instagram для когось це нормально? От саме такі добродії і впливають на те, що в інших людей згодом розвиваються комплекси настільки, що вони готові лягти на хірургічний стіл. Так сталося і в Даші. Вона почала помічати, що нібито з носом дійсно щось не так, і пішла до одного з найпопулярніших пластичних хірургів Едгара Камінського і зробила собі ринопластику. Втім, як зізнається Квіткова, після операції вона півроку дивилася на себе у дзеркало і дуже жалкувала, що наважилась на хірургічне втручання, яке, до речі, коштувало шалених грошей. Зараз Даша каже, що вона вже звикла до свого нового носа. Тим більше ямочка, якої вона спочатку хотіла позбутися, повернулася назад. Також Даша підрізала собі ясна, бо, мовляв, деякі коментатори їй писали, що в неї з усмішкою, скажіть, щоб вона не усміхалася. Ось так Даша і піддалася впливу від чужих людей. І мова, до речі, тут не про самовпевненість, що якби ти був впевнений у собі, то на тебе ці коментарі не впливали б. Ага, ви уявіть, що ви дуже впевнені у собі, але чи довго протримається ця впевненість, якщо тисячі людей щодня тобі будуть писати, що з тобою щось не так? Тому, друзі, будьте добрішими одне до одного. Ще є така інформація, що Даша зробила собі груди, хоча і ніде про це не розповідає. Факт номер 8. Ідеальність в неідеальності. Коли з'явилася новина, що Даша та Нікіта розлучаються, одні дуже засмутилися, а інші почали підливати олії у вогонь і критикувати пару за те, що нащо ж ви показували в соціальних мережах свою сімейну ідилію, якщо там були проблемки та сварки. Однак хочу тут звернути вашу увагу на те, що Даша та Нікіта були однією з небагатьох пар, хто дійсно розповідав і про важкі моменти в своїх стосунках, які, як здається, почалися після народження дитини. Мовляв, пара перший час не могла розподілити обов'язки між собою, бо Нікіті обов'язково треба було ходити в спортзал, Даша також хотіла займатися собою, але часу на це не мала. Тоді дівчина часто публікувала фото у сльозах і пояснювала, що післяпологовий період виявився для неї емоційно нестабільним і складним.
Постійний недосип, втома, стрес – усе це негативно впливало на стосунки між подружжям. Тоді вони не могли зрозуміти одне одного, з'явилося багато взаємних претензій. Однак, коли це досягло певної точки кипіння, вони вирішили звернутися до психолога та почали активну роботу над собою, аби спробувати зберегти сім'ю. І нібито цю кризу навіть вдалося подолати, бо пара з часом наважилася навіть на шлюб перед Богом і обвінчалася. Факт номер 9. Та як грім серед ясного неба, взимку 2023-го пара оголосила, що більше не разом. Це дійсно було дуже неочікувано, адже ще на Новий рік вони публікували спільні щасливі знімки, а виявляється, що тоді вже розуміли, що стосунки дійшли до свого логічного завершення. Цікаво, що навіть попри це Нікіта подарував Даші на Новий рік дуже дорогу каблучку і, мабуть, все-таки вірив, що є шанс ще щось врятувати. Та Даша була категоричною. Кажуть, що саме вона стала ініціатором того, що вони з Нікітою роз'їхалися і попросила його покинути спільний дім. В інтерв'ю Маші Єфросиніній Даша розповідала, що вони з Нікітою мали дуже різні швидкості. Мовляв, вона летіла поперед усієї планети, а він був більш спокійним, і ці різні темпи заважали їм все-таки співіснувати. За її словами, вони морально знищували одне одного. Нікіті не подобалось, що Даша занадто багато працює, і в них була така гра – хто кого більше кольне. Це були стосунки, де вони робили одне одному боляче, хоча при цьому і планували другу дитину. Але, чесно кажучи, для мене це інтерв'ю з Машею дещо дивне. За словами Даші, на момент його запису вони не жили разом лише там щось близько 2 тижнів. І, як мені здається, це занадто мало часу, щоб йти і на всю країну розповідати, що все, ми більше не пара, не разом. Але, схоже, це рішення Дашею внутрішньо було ухвалене задовго до того, як вони роз'їхалися. Подейкують, що на їхні стосунки ще вплинула і фінансова сторона. Мовляв, Даші було не дуже комфортно бути попереду свого чоловіка. Та як би там не було, пара намагалася зберегти хоча б теплі батьківські стосунки і заради цього навіть ходили на спільні сесії до психолога. Однак, як не намагайся, тема розлучення завжди переповнена образами, сумом і непорозуміннями. Тому вони ще якийсь час дуже довго з адвокатами узгоджували різні юридичні моменти і, схоже, нарешті узгодили. Адже влітку 2023-го вони повідомили, що офіційно розлучилися і все поділили так, аби забезпечити синові найкраще майбутнє. Левчик у них дійсно, ну така вже мила дитина, я обожнюю спостерігати, коли він з'являється у них в сторіс. І, мабуть, неправильно буде казати в цій історії, що хеппі-енду не сталося, адже хеппі-енд – це коли всі щасливі. Нехай і окремо, але головне, що щасливі.
Факт номер 10. Пригоди на дорозі. У житті Даші було декілька ДТП. Про це вона зізнавалася у себе в Instagram. Одна з них сталася у 2020-му за день до річниці знайомства Квіткової та Добриніна. Вони потрапили в аварію на трасі Київ-Одеса. Тоді Даша навіть отримала перелом носа. А от нещодавню аварію, чесно кажучи, мені розжовувати не хочеться. Чи дійсно Даша поїхала на червоний? Чому так сталося? Чи могли інші учасники ДТП уникнути його чи ні? На всі ці питання відповість час і слідство. Тому вішати на когось зараз ярлики винуватців не варто. І засуджувати нікого не варто, бо в теорії така ситуація може трапитися з будь-ким на дорозі. Усі живі і слава Богу, а далі кожен відповість згідно чинного законодавства і рішення суду. Тому не поспішайте з висновками. Цікаво, що в такий важкий момент Дашу приїхав підтримати ще один холостяк нашої країни. Це той, який довгий час був у стосунках з Анною Богдан. Теж дуже гарна, до речі, пара була після проєкту, але до весілля не дійшло. Тож, що об'єднує Дашу і Мішу? Близька дружба чи романтичні стосунки? Поки що залишається лише здогадуватись, а ви пишіть вашу думку у коментарях. Друзі, дякую, що розділили свій час з нами. Підписуйтеся на канал Люкс ФМ, аби не пропустити нових випусків та інших цікавих програм. Бо ми для вас готуємо таке. Тому давайте не губитися і дружити. Обіймаю вас.